Про жертв сталінізму і нацизму, про остарбайтерів, в'язнів концтаборів. Такі спогади очевидців Великої вітчизняної війни у Черкасах зібрала благодійна організація «Турбота про літніх людей». Життєві історії експонували у краєзнавчому музеї. Детальніше у викладі наших кореспондентів.
Історія Великої Вітчизняної – це не лише хронологія перемог і поразок. Насамперед, це історія мільйонів родин, які пережили війну. У краєзнавчому музеї зібрали не просто артефакти, а сімейні реліквії. На виставці двадцять два експонати, і кожен дихає історією.
Цінність цих спогадів в першу чергу в тому, що майбутнє наші покоління все-таки знатимуть долі цих людей, і вони не залишаться невідомими. Адже, я думаю, через якийсь десяток років ми, як історики, оцінимо велику історичну цінність цих розповідей.
Петро Тимченко прожив в окупації два роки. Власні спогади про воєнне село зберіг як пам'ять для родини, а вийшло для широкого загалу.
І діляться спогадами про те, щоб згадати, як, як людина жила раніше, як проживають в даному суспільстві. Вони з цього міркують про те, що і роблять відповідний висновок, і знають, що як це, чи вірніше, аналізують цей процес пройдений, і вони будують своє майбутнє.
Родинні історії збирали волонтери благодійної організації «Турбота про літніх людей». Утілити їх на полотні допоміг німецький благодійний фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє».
Такі проекти покликані зробити людей старшого покоління інтегрованими в соціокультурний простір, для того, щоб кожен зі старшого покоління відчув себе необхідним у своїй родині, перш за все, а далі в своїй країні і так далі.
Проєкт іще більше згуртував нашу організацію, і ще більше ми стали дружніше, тому що на наших зустрічах розповідали свої життєві історії. Ці життєві історії розповіли і у родинах, і наше молоде покоління ще більше узнало про своїх рідних.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.